Всім привіт! Сьогодні ми робимо листівки до Дня Валентина. Він вже через два дні, тому ми маємо підготуватися. Нам знадобиться сердечки, можна їх купити, а можна вирізати з фетру. Я вирізала з фетру. І папір нам знадобиться. Ось, багато паперу, клей або скотч. І купа маркерів і ручок. І, а вже ж, простий листок паперу. Але до нього підійдемо потім. Спочатку ми вибираємо колір самої листівки. У мене вона буде ось така. Це найкрасивіший колір. Можна вирізати параметри, які потрібні. У мене він вже такої форми, яка потрібна. Я не буду її дуже великою робити. Вона буде така маленька, мінімалістична. Ось тут треба її зігнути гарно пополам, щоб це була ось така книжечка. Бачите? Коли зігнули, вступає в роль простий листок паперу. Його ми маємо вирізати малесеньку ось такий квадратик. Якщо що, ми його зменшимо, якщо буде дуже маленький, збільшимо. Ось тут треба підрівняти, щоб він був більш-менш рівний, або з або його зробити з краями ось такими не гострими, а заокругленими, як я роблю. Ось так буде досить. Ось так. Так, тепер дивимося, як це буде виглядати. Це буде десь виглядати ось так. Можна його в моєму випадку трошки зменшити, щоб було місце для сердечок, того що ми будемо ними прикрашати саму нашу листівку. Ось так буде зовсім нормально. Ось так от ми переклеїмо його. Можна скотчем, а можна клеєм. Але перед тим, як його клеїти, ми маємо тут щось написати. А побажання або кому, кому, чому, не знаю. Але ми маємо написати побажання. Ми можемо його приклеїти або ось тут, або всередині. Я думаю, буде краще приклеїти всередині, а тут просто прикрасити. Ось так ми підписали її. Тепер ми маємо це вклеїти ось сюди. За допомогою скотчу або ж клею. У мене це буде клей, того що ну, так захотілося мені. Його відкрити треба. Боже, засохлий клей сюди лізе. Так, багато не наносимо. Ось так можна легенько розмазати. Для цього підійде краще клей з кісточкою, але якщо такого немає, вже виходимо із ситуації так. Ось так підставляємо його і приклеюємо побажання всередину. З цього боку або з цього. Я приклею з цього. І ми приклеїли тут. Але здається, що тут якось пусто. Ну, от просто побажання і все. Нам треба прикрасити. Можна прикрасити маркерами, а можна сердечками. Можна половинку сердечок ось сюди буде, а половинку сюди. Я так і зроблю. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сердечок.
Ось ці я приклею ось сюди, а ось цю частинку ось сюди. Наносимо клей на кожне серденько. Ось тут залишилось трошки клею, його можна сюди нанести. Гарно приклеїти. Можна клеєм пістолетом, а можна звичайним клеєм. Ось таке перше серденько. Зараз буде друге. Це буде в куточку. І ось те маленьке я хочу ось туди приклеїти. Але не наклеїться дуже багато сердечок, тому що у нас ще є маркери. Так, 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 ми про маркери не забули. Можна будь-якими маркерами це робити. У мене є блискучі маркери, звичайні маркери, є блискуча ручка, яку я теж буду використовувати. Тут я намалюю сердечко, ось таке гарне. Тут я зроблю ось ніжно-рожеві такі ніби хвильки. Так, трошки. Ось тут я ці хвильки замалюю. А ось тут залишу білі. Так, а ось цим маркером я хочу намалювати крапочки. Захотілося мені так зробити. Так, тепер приступає ручка. Ручкою можна тут будь-що домалювати. Хай буде красиво. І ось така у нас листівка всередині. Але тут вона якась дивна, тому ми її і тут прикрашаємо нашими залишками сердечок. Знову беремо клей в руки і приклеюємо сердечко хаотично. Можна, якщо захотілося вам в якомусь порядку, але у мене вони будуть розташовані хаотично. Це приклеїмо сюди. Ось так вона вийшла, але все одно якась пустота мені ніби, тому ми можемо ще щось написати. Наприклад, привітання з днем Валентина. Можливо, поки ви писали, якось так сталося, що одне сердечко поїхало, тому що ви його зачепили рукою. Це нічого, це можна виправити, так як в моєму випадку. Не переживайте за клей, не жичте його. Приклеїла сердечко, і все чудово. Тепер можна ще додати ось таких ще сердечок, намальованих, несправжніх.
Ось, чорт. Чуточку може розмазатися. Ну, все чудово. І ось така у нас вийшла листівочка. Всередині ще тут можна щось домалювати, але мені цього досить. Все, бувайте!